Дуже цікава така низка заяв уже з'явилася у ЗМІ цього ранку. Відтак пишуть про те, що Трамп заявив про намір покарати Європейський Союз за жахливу поведінку. Він анонсував нові мита, які чекають європейські країни. Врешті, що це за політика така – карати своїх союзників і якось поки що, принаймні, ніяк не впливати на ворогів, здавалося би, Сполучених Штатів?
Що значить не карати союзників? Що значить карати союзників? І що ви маєте на увазі? Кого він карає? Канаду та Мексику? Ну, так це привіт Китаю. Це Китай будує там, побудував виробництво, щоб обходити санкції. Через Мексику експортується фентаніл, <clears throat> який робиться на китайських прекурсорах. І давно говорив, ще там Блінкен, не пам'ятаю, вмовляв Китай, давайте так не робити, вони відморожувались. Тепер зробили зауваження Мексиці. Шукайте тепер фентаніл, боріться з безконтрольним кордоном. Тепер буде по-іншому розмова. По Канаді така сама ситуація. Канада не платить внески, наприклад, в достатньо для цього, для НАТО 1,2% вони платять. А це тил американський. Хто вам сказав, що він тільки своїх союзників? Він приводить до ладу союзників, які вирішили, що вони можуть не витрачати ресурс для оборони, в тому числі. По Європі так взагалі там питання ще тягнеться з 2006 року, коли вони обіцяли збільшити витрати на оборону на <clears throat> 2000 до 2%. Вони ігнорували це. Фіги крутили Трампу, коли він приїжджав в 2016 році, розповідаючи, що так і потрібно. Далі Європа йшла на союз з Росією і з Китаєм за часів Меркель, Шрьодера і Шольц, який є фактично послідовником цієї політики. Звичайно, що тепер буде розбор польотів і вимагання, щоб вони платили більше за оборону в тому числі. Я думаю, що там не 3%, а 5% зараз вони будуть що вимагати. В принципі, Трамп це говорить. І ми повинні радіти, особливо стосовно Європи, тому що в тих 5% є і Україна. За ці гроші будуть купуватися зброю для озброєння української армії і утримання української армії після війни. Так що йде розбір польотів, йде приведення своїх союзників в чувства. Коли ви говорите, що чому не діє по інших, так спочатку треба з союзниками, які самі десь ідуть на сепаратні умови, в тому числі ворогів, які Америка вважає своїми противниками. Тому тут нічого дивного немає. Я не бачу, він і так обіцяв, що так і буде, він послідовно це реалізує.
Пане Тарасе, у продовження обговорень певної інформації, яка доноситься з Білого дому, відтак The Associated Press публікує наступні дані, що, мовляв, президент США Дональд Трамп в п'ятницю заявив, що його адміністрація вже провела дуже серйозні дискусії з Росією щодо війни в Україні і що він і російський диктатор можуть незабаром вжити значних заходів для припинення війни. Ваша думка з цього приводу? Про що свідчать такі заяви? Чи дійсно був певний контакт між Кремлем і Білим домом? І наскільки це ефективно, результативно?
Ну, поконтактували, послухали цю психлікарню, яку хоче Путін. Ось, я думаю, що <laughs> якщо до цього вони не зрозуміли, то зараз зрозуміють. Ну, немає чого дати Трампу Путіну те, що він вимагає. Не може Трамп йому віддати Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, те, що вимагають росіяни. Не може визнати їх російськими, не може демонтувати військову інфраструктуру НАТО в Східній, Центральній Європі. Ось, не може скасувати санкції, не може змусити українців бити по території Росії. Тому в даному випадку це нічим не закінчиться. Ця розмова, в принципі, сама політика Трампа, якщо уважно подивитися, а він фактично висуває ультиматум конкретно російським елітам, щоб вони прибирали цього психа, і далі буде розмова. А наше завдання не розуміти, що це Україна керує перемовинами, а не Сполучені Штати та Росія. Яким чином? Це коли Україна б'є по території Росії, знищує їхню нафтову інфраструктуру. Он дивіться, от СБУшники почали системно виносити в нафтоперекачувальні станції зараз, якщо ви помітили, окрім НПЗ. А це фактично означає початок руйнування їхньої нафтогазової інфраструктури. Наступні газогони підуть і так далі. А що Путін прийде, скаже по Трампу? Давай мені частину світу, давай ділити з ним. Так американці скажуть, що ти можеш нам запропонувати? По твоїй території прилітають дрони, а наземні війська, ну, тобто українські війська, знаходяться на твоїй території. Твоїх генералів катають на самокатах вже в центрі Москви. Ти що взагалі можеш гарантувати? Далі, вони діаметрально протилежні підходи. Трамп хоче бути миротворцем і тому говорить, давайте зупиняємося на лінії розмежування. А Путін цього не хоче категорично, тому що він розуміє ризики, він втрачає владу і життя при зупинці, навіть при зупинці війни у такому форматі. Тому я вважаю, що це все закінчиться збільшенням допомоги Україні і додатковими ударами по Росії, тому що у них немає предмету для розмови.
Ну, трохи детальніше так про це хотіла запитати. Якщо дійсно оцей діалог був в такому ультимативному форматі з боку Трампа, то яких кроків подальших щодо Росії варто очікувати від адміністрації Трампа?
Ну, дивіться, Трамп достатньо все ж таки досвідчена людина. Він розуміє, досвідчений перемовник. Він розуміє, коли публічно принижуєш свого потенційного опонента, він публічно його принизив і ще шантажував. Це означає, що на діалог він взагалі не розраховує, тому що Путін так хоче з ним на рівних розмовляти, а Трамп з ним не розмовляє як начальник з підлеглим, який проштрафився. А це підриває позиції Путіна всередині Росії. Я вже бачу, там зет-патріоти ниють, що Путін довів Росію до такого стану, що з ними американці розмовляють як невідомо з чим. Тому я вважаю, що Трамп взяв курс на знесення Путіна. Тим більше це була натяк, пам'ятаєте, Токер цей Карлсон, да, заявив про те, що попередня адміністрація готувала замах на Путіна. Ну, звичайно, там Блінкен з Байдена поперхнулися, коли про це почули, тому що, <laughs> я думаю, у них при думці така була б там істерика стосовно цього. Але це натяк на те, що така опція існує. І в Білому домі зараз сидить людина, яка, в принципі, може виправити нерішучість своїх попередників. Тим більше за Трампом є реально реалізований кейс, як говорять, якщо говорити такою бізнесовою мовою. І генерал Солеймані в Ірані, в якого прилетіла американська саме ракета за часів правління Трампа, є тому свідок. Тільки свідок вже на тому світі.
Та, пане Тарасе, і зараз ми чудово бачимо, наскільки насправді ресурси можуть відігравати важливу роль і навіть в умовах війни, в умовах бойових дій, тому що після того, як Україна перекрила трубопровід газовий, і тепер російський газ не йде у Європу, дуже багато там і заяв було, і хтось, як, наприклад, Орбан, він навпаки погрожувати почав у відповідь і, мовляв би то, що за півроку може накласти вето на санкції Європейського Союзу проти Росії, якщо не відновиться ось цей транзит через територію України. Я не буду питати про те, чому Орбан так себе веде, тому що тут особливо очевидно. Хотів би запитати про те, що чому в Європейському Союзі досі не вигадали якихось, ну не те що запобіжників, так, а план дій на ось такі випадки, тому що чому одна Угорщина має там блокувати умовно усі рішення і усю систему, і у них ось це право вето все ще залишається.
Ну, давайте так. Орбан взагалі в цікаву ситуацію потрапив. Він так довго говорив, що він є великим другом Трампа. І він зовсім, судячи з усього, він очікував зовсім іншої позиції Трампа <laughs> стосовно України. А з газом він взагалі в ідіотську ситуацію потрапив. Він та ходив, розповідав Трампу, що він найлепший коріш його, да? А газ та російський брав там для того, щоб там оборудки свої мати, фінансувати свою партію, ну як і Фіцо в тому числі. Проблема в тому, що у Трампа зовсім інші плани щодо Європи і їхнього європейського ринку, і він не бачить там Росію взагалі, а не по нафті, не по газу. Тому Орбан може закінчити тим, що йому Трамп дасть диню, умовно кажучи, скаже заткнутися стосовно газу російського і купувати американський газ, який він із задоволенням йому продасть. Так що там почекайте, там цікава буде ситуація. Я думаю, що Орбан там, тут він себе переграв, м'яко кажучи, він повірив в деякі там вислови, неправильно інтерпретував вислови, які робив Трамп під час виборчої кампанії. А ось стосовно того, чи є механізми, ну там, дивіться, ну проблема в тому, що <coughs> Європейський Союз і НАТО – це ж консенсусна організація. Ну, наприклад, щоб виключити когось, немає механізму виключення з Європейського Союзу без волі країни. Там потрібне рішення всіх країн, в тому числі Угорщини. У мене щось така підозра, що Угорщина нікуди не хоче виходити. У них їх і так добре там годують, вони там і на дотаціях сидять, і все інше. І в НАТО вони теж за таким принципом сидять. Ну, звичайно, що якщо сильно напружуватись, там, в принципі, є в статуті деякі передумови, які можна трактувати як обмеження там права голосу, а вони там їм не дають достатньо грошей за порушення різних регламентів і так далі. Але це таке, тому що Орбан зазвичай шукає ресурси в інших країнах, там в Китаї, в Туреччині, в Об'єднаних Арабських Еміратах чи в інших країнах, в Росії в тому числі. І він якось так перебувається.
Почули вас, пане Тарасе. Дякуємо за цю розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Дякуємо.
Дякую.